Дисципліна – це перемога, а не страждання. Це слово викликає асоціації з жорсткістю, але правда в іншому. Дисципліна – це не про страждання, це про перемоги, це про вміння робити те, що необхідно, навіть коли не хочеться. Коли ти виконуєш обіцянки, дані собі, встаєш по будильнику, сідаєш за роботу, ти посилаєш своєму розуму найважливіший сигнал – я можу на себе покластися. З кожним таким кроком ти формуєш внутрішній стрижень і особисту впевненість. Мотивація короткочасна. Вона приходить і йде як вітер. А ось дисципліна втримає тебе на довгій дистанції. Справжні зміни відбуваються, коли ти продовжуєш рухатися, незважаючи на внутрішній саботаж і відсутність настрою. Твоє завдання – виробити в собі звичку робити. Це як тренування м'язів. Почни з малого, заверши заплановане завдання, не прогортай стрічку соцмереж замість роботи. Якщо ти щось запланував, ти це робиш без торгу із собою. Саме через подолання цієї внутрішньої боротьби народжується сила характеру. Успіх будується не на натхненні, він будується на рутині, на щоденних обов'язкових діях.